Веземо вам гуманітарну допомогу дванадцять з половиною тонн, сім тонн продуктів, заморозку, і одяг веземо. І все, і ми зараз на кордоні, чи готові ви нас прийняти? І вони кажуть, нам потрібні, у нас трошки дізеля є, нам треба гроші на, на дізель. Я їх питаю, скільки, скільки вам потрібно? Ну, каже, ну, літрів сто дізеля потрібно, у нас трошки є, нам е, літрів сто дізеля потрібно. Кажу, в грошах це скільки? Каже, ну, біля чотирьох тисяч. А от. І спочатку я щось чисто на автоматі, що дайте карточку.
Кропивничанка Інга Дуднік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну організувала гуманітарний центр, у якому допомагають переселенцям і військовим. Розповідає, минулого тижня очікували доставку гуманітарного вантажу, тому телефонний дзвінок від незнайомої людини підозр спочатку не викликав.
Включилась чисто директорська така бухгалтерська річ. Я кажу, ви заправляйтеся, приїжджайте, і я вам відшкодую вартість, вартість приї-, ну, вартість пального, да. А він каже, у нас грошей немає. Кажу, ну я нічим допомогти не можу, тому що я вас перший раз чую, ви до мене не доїдете, де, де я потім, значить, вам зараз на карточку, хто ви є взагалі такі, я вас перший раз чую. І, ну, на це почула все, що вони про мене думають, а от, і куди я маю піти з цим всім, і вони кину, і вони кинули трубку. Потім ми намагалися передзвонювати з іншого номеру, а вони вже мій номер заблокували. З іншого номеру вони все весь час було зайнято. Ну, я тепер розумію, чому було зайнято, тому що така, знаєте, відпрацювання території було, тому що, ну, подзвонили, як з'ясувалося, всім волонтерам, яким можна було подзвонити. Називався Сергій.
З номера телефону того дня чоловік на ім'я Сергій телефонував співзасновниці благодійного фонду Ользі Присяжнюк.
Про те, що е, є чоловік, який зараз знаходиться за кордоном, в Польщі, здається, він сказав, а машина залишилася тут, в Ужгороді, і він дуже хоче її передати на Зе Ес У, тому що забрати не може. Перегонять вони її в будь-яку точку України, але її потрібно забрати саме сьогодні, тому що потім друг його їде на якісь завдання там, тільки сьогодні, терміново, якщо от прямо зараз не заберете, то вже все.
Показує, минулого тижня розмістила пост у соціальній мережі з проханням збору грошей на машину для військових, тому дзвінок від незнайомця сприйняла як реакцію на повідомлення.
Я говорю, при-, приганяйте її в Кропивницький, а я вже далі її знайду, як доставити. І тут таке питання, а кому можна обратитися по поводу дизеля? Я так трошки зависла спочатку. Я кажу, давайте трошки поставимо на паузу, дайте мені там півгодинки, я вирішу це питання. Тут заходжу в Facebook і дивлюся, що був такий самий дзвінок організації «Банк речей».
З того самого номеру, але там пропонувалося дванадцять тонн гуманітарної допомоги і знову ж таки потрібно сорок літрів дізеля. Потім пішло дуже багато повідомлень про те, що він дзвонив в інші організації. Я нарахувала близько дванадцяти, здається, організацій в Кропивницькому.
Каже, після цього зрозуміла, що це спроба шахрайства. Радить у таких випадках не поспішати і думати.
Є у нас волонтерів такий, скажімо так, неписане правило таке: ніколи нікому нічого не перераховувати наперед. Е, якщо ви хочете, там вам потрібні кошти на ди-, на дизель, е, десь там чи на якесь інше паливо, заправляйтесь, ми потім відшкодуємо вам по чеку на місці. Коли шахраї відчувають, що їх викрито, вони просто блокують номер телефона.
У поліцію, говорить, не зверталась.
Тому що я знала, що е, справа не може бути відкрита, тому що не відбулося акту е, шахрайства самої, е, скажімо так, ні, ніхто ні в кого нічого не зміг вкрасти.
Звернень у поліцію щодо цих дзвінків не отримували, каже начальник відділу протидії кіберзлочинам Дмитро Калашников.
Так, дійсно, беруть інформацію з реклам, які викладають волонтери, які вони можуть надавати послуги, після чого дзвонять їм з не дуже хорошими намірами. Змінилися лише легенди, а способи вчинення шахрайств залишились такі ж самі. Легенди змінилися під евакуацію людей, під здачу в оренду житла, під якусь допомогу людям, внутрішньо переселеним особам.
Радить про такі випадки повідомляти поліцію.
До нас, до департаменту кіберполіції, звертаються на інтернет-сайт або телефонують сто два. Поліція, в свою чергу, реагує на дані звернення, подія вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань. Стаття сто дев'яноста, частина третя. Це шахрайство. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років.
Телефонні дзвінки, купівля в інтернеті, використання підробних сайтів для виманювання грошей – це найбільш поширені види шахрайств, які фіксують в Кіровоградській області. З початку року в регіоні зареєстрували вісімсот сімдесят два випадки, триста тридцять три – це продажі неіснуючих товарів в інтернеті. Це дані від керівника поліції області Романа Коз'якова. Інший вид шахрайства – телефонні дзвінки від нібито представників банку. Щодня в області реєструють від трьох до семи звернень.
Коли особа шахрая телефонує і переконує жертву, щодо, щоб та повідомила особисту інформацію або конфіденційну інформацію щодо її банківських платіжних карток, що також призводить до перевипуску банківської карти, мобільного зв'язку та зняття грошових коштів. Не потрібно розголошувати дані банківських карток, це сі ві ві-код, пін-код. Якщо ви вже телеф-, ведете розмову безпосередньо з шахраєм і вам приходить смс-повідомлення з цифрами, не називати ці, ці цифри. Якщо ви замовили собі товар в інтернеті, надати перевагу не передоплаті, а надати перевагу після оплаті.
Ми зателефонували за номером телефону, з якого минулого тижня дзвонили кропивничанам. Алло, доброго дня.
Добре.
Моє ім'я Антоніна Крейтор, я журналістка Суспільне Кропивницький. Хочу просто попередити, що ця розмова записується.
Телебачення?
Так. Як до, як до вас можна звертатися?
Я слухаю вас.
Ну, Сергей зовут.
Розповіли, що з цього телефону людина на ім'я Сергій телефонував і пропонував гуманітарну допомогу і просив перерахувати або гроші, або допомогти з паливом. І вважають такі дії шахрайськими. От ви могли б озвучити нам свою позицію? Ми хотіли оприлюднити вашу позицію теж публічно. Алло, алло, ви мене чуєте?
Вот теперь слышу.
А з якого моменту ви мене чули чи не чули? Алло. Після цієї розмови дозвонитись за цим телефоном більше не змогли. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.